На завтра, другого вересня, в Україні оголосили штормове попередження через сильні дощі. Про це повідомляє Укргідрометцентр. За даними синоптиків, негода накриє три області на заході України. другого вересня вдень у Закарпатській, Івано-Франківській та Чернівецькій областях значні дощі. Йдеться в попередженні. Як зазначається, у вказаних областях оголошено перший рівень небезпеки жовтий. Нагадаємо, за словами синоптика Наталки Діденко, сьогодні вночі українцям доведеться прикривати на ніч вікна та діставати якісь хоч і не пухові, але ковдри. другого вересня у північних, західних та більшості центральних областей очікується лише плюс шість, плюс десять градусів. За даними синоптика, у південній частині, східних областях, а також у Чернівецькій та Дніпропетровській областях вночі буде температура від плюс десяти до плюс шістнадцяти градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.